Всіх вітаю! Сьогодні ми розглянемо акорди в декількох позиціях. Для чого це потрібно використовувати? В залежності від тональності, в якій композиція, розташування пальців на грифі змінюється в позиціях. Це робиться для зручності виконання або зміни звучання та звуковисотності акорду. Ще таке тренування допоможе вам з легкістю орієнтуватися на грифі та спростить підбір пісень на слух. Розглянемо позиції на такій групі акордів: ля мінор, ре мінор, мі мажорний септакорд, ля мінор. Як брати ці акорди, дивись у попередніх заняттях. Тож почнемо. Виконаємо цю зв'язку у звичному нам розташуванні. Зараз змінимо позиції, акорди будуть виглядати ось так. І останнє. Маємо такий вигляд. Таблиця розташування всіх акордів у вільному доступі виглядає ось так. Розучуйте їх послідовно. Оберіть зв'язку, наприклад, до мажор, ля мінор, фа мажор і соль мажор. Та тренуйтеся виконувати їх в різних позиціях. Це буде для вас корисною вправою по вивченню грифу та аплікатури. Ще сьогодні ми розглянемо перебір четвірка. Розбиратимемо на акорді ля мінор. Почнемо. Великим пальцем п'яту, вказівним третю, середнім та безіменним другу з першою одночасно, вказівним знову третю і так повторюємо. Такий перебір досить часто зустрічається в різних піснях. Грайте цим перебором на різних акордах. Пам'ятайте, що бас змінюється в залежності від акорду. Тренуйтесь наполегливо, повторюючи всі вправи, і ви навіть не помітите, як швидко зросте ваш рівень. Тож до нових зустрічей, пока!